Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – Modals of Deduction. Must, may, might, could, can't. Починаємо. Дивимося у табличку. Modal verbs of deduction. Модальні дієслова висновку. Як ми за допомогою цих дієслів робимо висновок? Коли ми вживаємо must. А must ми вживаємо тоді, коли ми на дев'яносто-сто відсотків впевнені, що щось є правдивим. ninety one hundred percent sure it's true. Приклади. She must be in the garden. I'm sure she is in the garden. Вона має бути у саду. Я впевнена в тому, що вона у саду. They must know each other. Вони мають знати один одного. Я впевнена в тому, що вони знають один одного. Коли ми впевнені в чомусь на дев'яносто або сто відсотків, ми вживаємо must, коли доходимо до цього висновку. Can't ми вживаємо тоді, коли на дев'яносто або сто відсотків впевнені, що щось не так. Sure not true. Something is not true. She can't be his mother. Вона не може бути його мамою. She is too young. I'm sure she's not his mother. Вона занадто молода для того, щоб бути його мамою. Я впевнений в тому, що вона не його мама. Ми впевнені, що це не так. He's just left. He can't be too far. Він щойно пішов, він не може бути занадто далеко. Ми впевнені ж в тому, що це не так. Він не може бути занадто далеко. Must. Ми на дев'яносто-сто відсотків впевнені, що щось є так. Вживаємо у ствердженні. Can't вживаємо у негативі, у негативних реченнях, коли впевнені, що щось не так. А впевнені саме на дев'яносто або сто відсотків. May, might, may not, might not. Також вживаємо, коли говоримо про висновок, але тільки тоді, коли ми впевнені на тридцять-п'ятдесят відсотків. Maybe it's true. Можливо, це правда. Ми сумніваємося у цьому. Ми точно в цьому не впевнені. He may be dead. Гарний приклад. He might be dead. Можливо, він мертвий. Бачимо, що may і might. Бачимо, що коли мова йде про висновок, may і might мають одне і те саме значення. Ми можемо їх взаємозаміняти. І якщо ми на тридцять або п'ятдесят відсотків не впевнені, що це так, ми вживаємо may і might у заперечній формі. May not, might not. He may not remember who you are. Або he might not remember who you are.
Можливо, він не пам'ятає, хто ти. Maybe he does not remember, іншими словами. Далі. Знак оклику. Use can't, not mustn't. Ми не вживаємо mustn't, коли говоримо про висновок. Коли говоримо про висновок, що ми у чомусь не впевнені, ми вживаємо тільки can't. Must ми вживаємо тільки у стверджувальних реченнях, коли говоримо про висновок, коли ми точно впевнені, що щось так. Приклад, як не слід казати. He's just left. He mustn't be too far. Неправильно. У цьому випадку, коли ми впевнені, що щось не є так, щось не є правдою, ми вживаємо can't. He's just left. He can't be too far. Вживайте may або might, але не can, коли не впевнені в чомусь. Його тут немає, він може бути вдома. Can не вживається у ролі deduction, висновку. У цьому випадку ми вживаємо або might, або may. Неправильно казати he isn't here, he can be at home. Can у нас вживається як permission, possibility, ability, але не deduction. Правильно казати he isn't here, he might be at home. Його тут немає, можливо, він вдома. Далі plus be plus ing verb. To speculate about actions in progress. Цю схему ми вживаємо тоді, коли робимо висновок про дію у процесі. Приклад. They are in in is a, in is a, in is a. Ставте наголос, як хочете, не знаю я цього місця. They must be having a great time. Вони знаходяться у цьому місці. Вони точно проводять чудово час. Дія у процесі, вони ще там. Тому ми це вживаємо у continuous. You're always hungry. I think that you might not be eating enough protein. Ти завжди голодний. Я думаю, що, можливо, ти не вживаєш достатньо протеїну, білка. А я би тут звичайний інфінітив взяла might not eat. Не вживаєш, не їси. Але, можливо, вони мають на увазі якусь тимчасову, а не постійну. Хоча, якщо він завжди голодний, то він взагалі його не вживає достатньо. І останній приклад. New study suggests that air pollution may be making people unhappy. Нове дослідження припускає, що забруднення повітря робить людей нещасними. Це у нас дія around now, навколо зараз, як вони пояснюють. Тобто цими днями люди нещасливі від забруднення повітря. Повторення теорії.
We use may and might to talk about things that are possibly true, but we don't know for sure. Ми вживаємо may або might, коли говоримо про речі, які, можливо, правдиві, але ми не знаємо напевне, ми не впевнені в цьому. Приклад. He's more than two meters tall. He might be a basketball player. Perhaps he is. Його зріст більше двох метрів. Можливо, він футболіст, точніше, баскетболіст. Можливо, він таким є, але ми в цьому не впевнені. Зріст – це ще не означає, що людина займається баскетболом, високий зріст. Тому ми вживаємо might be. Також можемо сказати may be, тому що ми в цьому не впевнені. He says Betty is his friend, but I think she may be his girlfriend. Він каже, що Бетті його подруга, але я вважаю, що вона його дівчина, може бути його дівчиною, але я в цьому не впевнена. Просто так думаю. Також можемо тут казати maybe, можемо казати might be. Це одне й те саме. We use may not or might not to talk about things that are possibly not true, but we don't know for sure. Ми вживаємо may not або might not, коли говоримо про речі, які, можливо, не є правдивими, але ми в цьому не впевнені. You should call her. She might not know where you are. Perhaps she doesn't know. Тобі слід їй зателефонувати, вона, можливо, не знає, де ти знаходишся, можливо, і знає. От ми не впевнені. Тому вживаємо might not. Також можемо сказати may not. Don't use can for deduction. Не вживайте can для висновку. We don't use can as a modal of deduction. Ми не вживаємо can як дієслово висновку. He can be at home now. Він може бути дома зараз. Це неправильно. Ми маємо казати he might be або he may be at home now. Must і can't. Різниця між ними. We use must when we are sure or quite sure that something is true. Ми вживаємо must, коли ми впевнені або достатньо впевнені, що щось є правдою. You must be tired after the long journey. Ти маєш бути втомленим після довгої подорожі. I'm sure you are tired. Я впевнений, що ти втомлений. I'm sure I had the keys when I left. They must be in the car. Я впевнений, що ключі були в мене, коли я пішов або залишав будинок. Вони мають бути у машині. Я в цьому впевнений. Тому ми вживаємо must. Впевнений, впевнений. But we use can't, not mustn't, when we are sure or quite sure that something is not true.
Коли ми впевнені або достатньо впевнені, що щось є не так, це у нас заперечні речення, ми вживаємо can't, але не mustn't. Must завжди вживається у ствердженні, у deduction, у висновку. Can't у запереченні. Приклад. We've been walking for hours. It mustn't be far from here. Ми йдемо годинами. Це не може бути далеко від нас. Або просто не може бути далеко. Неправильно казати mustn't, тому що у deduction mustn't не вживається. Правильно казати We've been walking for hours. It can't be far from here. Ми йдемо годинами, це не може бути далеко звідси. They've lived here only for a couple of months. They can't know many people. Вони живуть тут тільки протягом декількох місяців. Вони не можуть знати багато людей. Вони точно не знають багато людей. Впевнені або достатньо впевнені, що це так, вживаємо must. Впевнені, що це не так, вживаємо can't. Далі be plus ing. After may, might, must or can't, we can use be plus ing when we are talking about actions in progress. Ми вживаємо be plus ing після цих модальних дієслів, які стосуються deduction висновку, коли говоримо про дію у процесі. They've gone to Ibiza, and right now they must be having a great time. Call him. He might be waiting for us. Вони поїхали до Ібіци, і прямо зараз вони, напевно, стовідсотково чудово проводять час. Ми в цьому впевнені, тому що на Ібіці інакше не може бути. Зателефонуй йому, можливо, він чекає на нас. Не впевнені. Вживаємо might, і перше речення, і друге речення, вони відносяться до процесу, тому що дія відбувається у даний момент. Є. Теорію ми розглянули, переходимо до виконання м- вправ. Exercises. Вправа один. Choose all the correct modal verbs of deductions for each gap below. In some sentences there are two possible correct answers. Оберіть всі правильні модальні дієслова висновку для кожного порожнього місця нижче. У деяких реченнях може бути дві можливі правильні відповіді. Обираємо. Paul is behaving in a very unusual way. I think he again. Пол поводиться дуже незвичайним шляхом. Я вважаю, що він знову.
І у нас іде пияцтво. Can't drink – не може пити. Can be drinking – може пити. Might be drinking – можливо, п'є знову. I think – я вважаю, але я не впевнений. Думаю, що це можливо. Але не впевнений на сто відсотків, навіть на дев'яносто не впевнений. Тому ми вживаємо might be drinking і бачимо, що це continuous процес, тому що зазвичай він поводиться нормально, але тимчасово, на зараз, наразі він поводиться дивно. Can't не підійде, тому що не може пити, а якщо поводиться дивно, то п'є. Can be drinking, can як deduction verb не вживається. Далі, друге, тут у нас буде дві відповіді. I think there a mistake in your tax return. You should check it. Я вважаю, що помилка, може бути помилка у твоїй податковій декларації. Тобі слід перевірити її. Якщо перевірити, то людина вважає, що там, можливо, є помилка. Can't be, сто відсотків там помилки немає. Не підійде сюди, тому що якщо треба перевірити, то помилка є. Might be та may be – два правильні варіанти, тому що might і may – це синоніми, коли говоримо про висновок. Третє. If Susan said that, it hmm, true. She never lies. Якщо Сьюзен сказала це, це має бути правдою. Вона ніколи не бреше. Якщо ніколи не бреше, то це стовідсотково правда. А стовідсотково, коли ми впевнені на всі дев'яносто або сто, це в нас must. Тому що might – це тридцять п'ятдесят, ми не впевнені в цьому, must – ми точно в цьому впевнені. Can взагалі не вживається як modal verb of deduction. Тому must be. Четверте. Sorry, but I'm not Connor. You me for someone else. Вибач, але я не Конор. Ти, можливо, плутаєш мене з кимось ще. Might be confusing. Confuse – це плутати. Must confuse. Must be confusing. Значить, я точно не Конор, тому ти точно мене плутаєш. Я впевнений, що ти мене плутаєш. Might не підійде, тому що might – це ми не впевнені. Тепер обираємо між simple і continuous. У даний момент людина плутає його з іншою людиною, тому це буде must be confusing.
П'яте. I am not sure I trust Peter. He, the person we think he is. Я не впевнений, що я довіряю Пітеру. Він, дієслово be, не може бути людиною, якою ми його вважаємо. Так, I am not sure. Я не впевнений. Значить, це вже у нас тридцять-п'ятдесят відсотків. Це не can't, не must, це might. Might not be. He might not be the person we think he is. Not sure, значить might. Далі наступна сторіночка. You have been walking for ten hours. You exhausted. Ти ходив або йшов протягом десяти годин. Ти точно виснажений. Exhausted, пам'ятаємо, very tired. Чому у нас have been walking? Uh, present perfect continuous? Тому що, до речі, дія вже завершена. Ми вживаємо present perfect continuous для дії, яка нещодавно була завершена, і ми зараз бачимо результат цієї дії. Результат цієї дії у процесі, яка відбувалася певний період часу, це виснаження. І якщо м, він десять годин йшов, то він сто відсотків виснажений. Can не вживається як modal of deduction. Can't be. Ти точно не виснажений. Не підходить, тому що він точно виснажений. Must be exhausted. Сьоме. He, his son. They look completely different. Він її сином. Вони виглядають абсолютно по-різному. Значить, якщо абсолютно по-різному виглядають, то він точно не може бути її сином. Might be – це він може на тридцять-п'ятдесят відсотків. Can't be – не може. Must not be – ми ніколи must not не вживаємо як deduction. Тільки оцей варіант правильний. Can't be. Восьме. Дві відповіді будуть правильні. Ну, ми пам'ятаємо синоніми, можемо навіть не дивитися сюди і оці дві обрати, <laughs> тому що might і may – це синоніми. Must not взагалі не, не вживається як deduction, як висновок. Але давайте перекладемо, прочитаємо. There's a bit of traffic, so I arrive in time. Дорожній рух ненасичений, його небагато, тому я, можливо, прибуду вчасно. Давайте згадаємо вживання in time та on time, різницю між ними. On time – це завжди за розкладом. Там хвилина в хвилину, за розкладом щось відбувається, хтось перебуває вчасно за розкладом. In time – це трішечки-трішечки заздалегідь, із якимось ще запасом часу.
Дев'яте. He be very proud of you right now. You disappointed him. Угу. Він пишатися тобою прямо зараз. Ти розчарував його. Якщо розчарував, то пишатися він точно тобою не може. А якщо точно не може, то це can't. Might не підійде, бо це у нас, е, як я кажу, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Не впевнені. Must not не вживається у ролі deduction, тому тільки can't. Він точно тобою не може пишатися, тому що ти його розчарував або розчарувала. І десяте останнє. Знову дві відповіді. Ну, знову ми пам'ятаємо синоніми might be, maybe, can be, як deduction, взагалі не вживається. Але ми знову ж таки прочитаємо, перекладемо. I wouldn't swim in this river if I were you. It's dangerous. Я би не плавала у цій річці, якщо була на, би на твоєму місці. Це може бути небезпечним. До речі, який це тип умовного речення? Wouldn't плюс перша форма дієслова і past simple після if. Хто згадає? Той, хто відповів, що це другий тип умовного речення, second conditional, ви абсолютно праві. І пам'ятаємо, що у конструкції «якби я був на твоєму місці», ми завжди вживаємо were. If I were you. У всіх інших ситуаціях ми можемо казати if I was або if I were. Наприклад, якби я був зараз вдома, я був би щасливий. If I was at home right now, I would be happy. Або if I were at home right now, I would be happy. Але у конструкції «якби я був на твоєму місці», ми вживаємо if I were you. Хоча у якомусь підручнику, якщо я не помиляюся, у Roundup я зустрічала, що можна вживати if I was you, але це, ну, не в офіційній мові. В офіційній, якщо ви пишете м, якісь державні іспити або міжнародні іспити, це буде тільки if I were you. Перевіряємо. Є десять з десяти, сто відсотків, все правильно. Другу ми вж-, ви вже за традицією виконаєте самостійно. Також вам треба буде обрати правильний модальний, модальне дієслово, правильне, яке відноситься до висновку. Третє треба писати. Давайте напишемо разом. Багато тут? Ні, не багато. Так, знову ре-, реклами. Доместос. Хто забув купити Доместос? <laughs> Придбайте.
Dialogue one. Діалог номер один. Завдання не прочитала. Complete the dialogues with must, might, might not or can't. Бачимо, що may нам не дають, тому е, писати його не будемо. Хоча воно може вживатися замість might та might not. Але його нам не дали, тому буде тільки might, коли fifty fifty. Поїхали. Someone is knocking at the door. От я звикла on the door, knock on the door. І так мені незвично бачити at. Хоча часто так бачу knock at. Але я звикла до knock on the door. Хтось стукає у двері. Прямо зараз стукає. It be the pizza delivery man. I ordered a pizza. Це має бути а, доставчик, доставщик піци, тому що я замовила піцу. Якщо вона замовила піцу, то вона впевнена, що це має бути він. Тому це буде it must be. Де мій олівець? Та що ж таке? Буду знову руками, що ж робить? Задію свої пальці. It must. Так. I know you ordered a pizza, but it hmm, be him. Because you ordered the pizza five minutes ago. Я знаю, що ти замовила піцу, але це він. Тому що ти замовила піцу п'ять хвилин по тому. Значить, мало пройшло часу, тому дівчина каже, це не може бути він. Вона сто відсотків впевнена, що це не може, що це не так, тому це буде can't. Ну, а що, може він такий швидкий? Вже була готова піца, дістали, розігріли і привезли. Yes, you're right. Then it hmm, be your sister. Так, ти права, тоді це може бути твоя сестра. Ну, тут я не думаю, що це вже ninety, one hundred percent. Тут вже вони відгадують, хто буде. Тому it might be. Might be your sister. No, it be my sister. She's out of town. Ні, це не може бути моя сестра, тому що вона знаходиться за межами міста. Значить, ця дівчина стовідсотково впевнена, що це не так. Тому, якщо стовідсотково не так, знову can't. Стовідсотково не так. Угу, клас. Can't. Well, then just open the door. It be important. Що ж, тоді просто відчини двері. Це може бути важливим. Ну, тут я навіть засумнівалася, це стовідсотково важливо чи можливо може бути важливим. Тоді просто відчини двері. Це може бути можли-, мож-, важливим. Ну, я не думаю, що прям стовідсотково вона в цьому впевнена. На мою думку, це fifty-fifty. Я пишу might.
Потім перевіримо моє відчуття. Далі. Why don't you tell me what the matter is with you? Чому ти мені не кажеш, що з тобою? Well, I should tell you something, and I think you hmm, like it. Чому ти не кажеш мені, що, з- що з тобою? Що ж, мені слід тобі щось сказати, але я вважаю, я думаю, що тобі це не сподобається. I think. Я думаю, але я не впевнена. Не впевнена, значить you might not. Тобі це не сподобається. Might not. М, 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 М. Тому, м, тому що якби було I'm sure, то було б I'm sure you can't like it. Я впевнена, що тобі м, це точно не сподобається. Come on. Та що ти? Давай вже кажи. Tell me what it is. Кажи, як є. It be that bad. Це не може бути настільки погано. Ну, я думаю, що тут вона впевнена. Якщо вона з такою впевненістю каже: "Come on, та ладно, tell me what it is. It can't be that bad." Can't. Вона впевнена, що не так погано, тому що дуже легко вона їй про це каже. Can't be that bad. Так, I don't know, я не знаю. I'm afraid you react badly. Боюся, що ти а, відреагуєш погано. Боюся. Ну, для мене це також не стовідсоткова впевненість. I'm afraid you might. Візьму might. Тому що сто відсотків ти відреагуєш. Ну, не знаю, сто відсотків мені сюди якось не підходить. Then I'm sure it hmm, be serious. Тоді я впевнена. I'm sure. Бачимо sure. От люблю, коли оці є слова-маркери. Тоді точно знаєш, е, що вони мають на увазі. Якщо I'm sure, то буде must. Я впевнена, що це має бути щось серйозне. Must. Please, tell me, будь ласка, скажи мені. I saw Lindsay holding hands with another man. Я бачила Ліндсі, м, яка трималася за руку з іншим чоловіком. What? Що? Please, I know you hmm, be upset right now, but... Будь ласка, я знаю, що ти, ну, стовідсотково засмучена прямо зараз, тому що дізналася таку новину. You must be. You must be. Dude, Lindsay and I broke up more than a year ago. Didn't you know? Приятелю, Ліндсі і я розсталися, розлучилися більше, ніж рік по тому. Хіба ти не знав? Перевіряємо.
Мої відчуття мене не підвели. сто відсотків, не сто відсотків, п'ятдесят відсотків, все правильно. Сподіваюся, ви зрозуміли, як вживати modals of deduction. Пам'ятаємо, що коли ми на дев'яносто або сто відсотків впевнені, що щось є правдою, так і є, ми вживаємо must. Коли ми впевнені, що щось не є правдою, на дев'яносто або сто відсотків також, ми вживаємо can't. А коли ми впевнені на тридцять або п'ятдесят, як я кажу, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, що щось є так або не так, ми вживаємо may, might для стверджувальних речень і may not, might not для заперечних. Сподіваюся, що ви це засвоїли. Вправу, точніше, посилання на вправу два я вам залишу під відео. Виконуйте, практикуйте і користуйтеся без проблем, з легкістю. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. Тему наступного заняття не пам'ятаю. Нехай це буде сюрприз. Хочете, можете зайти і глянути у розділі бі один, якою буде наша наступна тема. Наразі я з вами прощаюся. Дякую всім, хто залишається зі мною, підтримує мене. Буду і надалі радувати вас новими знаннями. До побачення, до наступної зустрічі!